Дорожче іншого клієнта, який звіт експерти робити не будуть і на ньому свій план закриють. Сьогодні така ситуація, що формується вже новий бюджет України на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І що ми бачимо? Ми бачимо, що в бюджеті не то, що там дірка, там просто дира, дуже велика, яка чорна дира, грошей в українському бюджеті не вистачає. І ми вже можемо робити прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи буде розмитнення дешевшити. І, звичайно, ви, як розумні люди, розумієте, що ніхто його дешевшим робити не буде, а будуть робити тільки дорожчим. Але якщо до цього розмитнення готуватись правильно, робити все правильно, тоді ви не будете переплачувати жодних платежів. І в цьому всьому процесі ми вам допоможемо, проконсультуємо, скажемо, як зробити правильно, допоможемо зробити П Д за Д П, щоб ви заїхали в Україну, і зробити в кінці звіт експерта. Бережемо закон, і закон тоді збереже нас. А з нашої сторони, як завжди, бажаємо вам самого головного та самого найкращого. Перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна!